Ущелина.
Я отримала нові накази, які вимагають зникнути на рік, можливо, довше. Спецзавдання у невідомому місці. Apple Original Films та Skydance презентує. Як елітний снайпер, чи маєте ви зараз приватний чи військовий контракт?
Ні. Зараз для цього у мене немає причин.
А якщо я дам вам причину?
Ось він. Пункт спостереження західної вежі. Це твій дім наступні 365 днів. Зв'язку тут немає. А що з іншого боку? Це східна вежа. Контакт з іншою вежею суворо заборонений. Отже, яка місія? Не дозволити людям заходити в ущелину? Ні. Потрібно зупинити те, що може вийти з ущелини. Що це в біса таке? Ущелина – це ворота в пекло. І ми стоїмо тут на варті.
Від режисера «Чорний телефон» і «Доктор Стрендж». Як тебе звати?
Нам не можна контактувати.
Королева на туру 5.
Що насправді це за місце? Яка правда приховується?
Найбільш небезпечний секрет світу простягся між ними. Ні! Ущелина. Це місце зла.
Коли я виріс, то взяв пістолет, отримав значок і почав полювати. Він обставив мене. Ніхто не обставляє мене. Чекай, стій, зупини.
Це ваш підозрюваний?
Ні, ні.
Ні?
Ні.
Є причина, чому ми всі тут. Ми пограбуємо діамантову біржу. Щороку тут проходить понад 50 мільярдів у діамантах. Це буде наша найбільша справа.
Сідай. Кумедно, коли люди тицяють зброю в інших. Ти не вбивця. А я так.
Там на вулицях кажуть, що тебе звільнили.
Я без грошей і втомився бути мисливцем. Тож на наступну справу я йду з тобою. Організуй це.
У нас проблема.
Мальборо Мен, де познайомились?
У в'язниці.
Насправді у Тіндері.
Ви в найзахищенішій будівлі Європи.
Є лише одне місце, де вони не шукають.
Дах.
Браво!
Ці вулиці, вони інші. Якщо помилку якусь втнеш, тільки кров'ю її зітреш.
Тут справа не в грошах. Йдеться про виклик.
Приготуйся.
Чи зможу я увійти і вийти,
3, 2, 1.
щоб ніхто не дізнався, що я там був? Відчуваєш це?
Так, відчуваю.
Пильнуй за ними.
Окей. Ти їдеш, ми стріляємо.
Добре. І поліцейський стає гангстером.
Злодії 2. Пантера. Скоро у кіно.
My love must be a kind of blind love, or bright I only have eyes for
Прозвучить трохи наївно, але щойно ми зустрілись поглядами. Між нами промайнула іскра.
Далі пішки, хлопці.
Тату, ми його побачимо.
Тримайся ближче до мене.
Я народилась в усамітненому місці посеред Карпатських гір. Люди кажуть, що поруч чатує небезпека. Тут водяться ведмеді, вовки і дещо інше. Дещо, чого люди невимовно бояться.
Ваші батьки віддали мені вас для цієї справи. Казали, ось! Зліпи когось з мого хлопчика! Захисти нас, врятуй нас, бо ми прокляті нечестивістю. Очі.
Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Ти не такий, як казали.
Юлю, що це таке?
Йому потрібно додому.
Її викрали! По конях!
Ти голодний?
Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки.
Він мій друг.
Юлю! Я йду за тобою!
Тримайся ближче до мене. Я говорю з тобою. Я не прошу тебе зрозуміти.
Юлю, ми твоя родина!
Просто довірся мені.
Очі. Легенда Карпат. Скоро у кіно.
Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг. Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж. Та серед усього жаху я ніколи не бачив демонів, чи привидів, чи магії. Дотепер. Треба зайти всередину.
Пустіть мене, аго! Тут якась чортівня відбувається!
Якщо гратимешся з дияволом,
Пустіть! Пустіть мене! Хто-небудь! Пустіть мене, чуєте? Благаю!
врешті він прийде до тебе додому.
Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося. Ні. Спробуймо ще раз.
На старій дорозі є місцина, закинута роками, загублена у часі. Трохи незвично. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві.
Що відбувається?
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Що? Зникло?
Так, зникло.
Що? Воно всередині!
Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Ваш єдиний вихід – дожити до світанку. Але я певен, це просто казачки.
Точно.
Кажуть, вони з'явилися після катастрофи, влаштованої людством. Вони тут, щоб очистити планету від людської раси. Тож ми усі вимремо. Потрібно залишатися пильними. Ви зрозуміли?
Так.
Так.
Добре.
Зустрінемося тут до того, як сонце сяде за пагорбами.
Рада тебе бачити.
Ти спізнився!
Я втратив відчуття часу.
Усе замкнено.
Так.
Надійно.
Так. Дякую за цю їжу.
Дякую, що ми сьогодні разом з сім'єю. Я не хочу більше ховатися від них. Що нам робити?
Хіба ми не люди?
Що вони роблять?
Ми у пастці.
Вони лізуть звідусіль.
Зараз увірвуться.
Довірся мені.